Привіт! Ми вже побудували багато всього, але будиночка, який міг би перебувати на воді та плавати, у нас ще немає. Це наша давня мрія – рибалити, перебуваючи по суті дома, і не боятись настання ночі. Для здійснення нашої мрії ми заздалегідь розробили покроковий план будівництва, який складається з чотирьох непростих етапів. Перший етап – це виготовлення плавучої платформи, або, простіше кажучи, фундаменту для будинку на воді. Цього разу до ниви закріплений причіп із великою кількістю матеріалів. З нього беремо 6 соснових дощок. Вони добре просушені і тому дуже легкі, що відіграє важливу роль при будівництві плаваючого будинку. Довжина платформи становитиме 3 метри, а ширина 2 метри 10 сантиметрів. Ми наносимо розмітку на матеріал і за допомогою ручної пилки робимо підгонку. Завдяки тому, що дошка повністю суха, пилка справляється з нею лише за кілька рухів. Тепер у нас є заготовки потрібної довжини. Для скріплення дощок між собою ми використовуватимемо кілька видів кріплення. До 3-метрової дошки прикладаємо коротшу і з'єднуємо їх за допомогою шуруповерта та довгих шурупів під 10-ту головку. Вони значно надійніші за звичайні. Потім прикладаємо ще одну 3-метрову дошку і міцно фіксуємо її. Після цього прикручуємо коротку дошку. Отримуємо прямокутник. Однак конструкція вийшла досить хиткою. Щоб прибрати шат і посилити майбутню платформу, вставляємо дошку в прямокутник і закріплюємо її як розпірку. Робимо ще одну таку ж. А щоб конструкція стала по-справжньому міцною, беремо металеві кутники, прикладаємо їх до кутів і прикручуємо невеликими саморізами. Так ми посилюємо кожне з'єднання. І після встановлення всіх кутників платформа стає повністю монолітною. Цю частину платформи необхідно якісно захистити від вологи, оскільки вона постійно перебуватиме у воді. Зробимо це прямо зараз за допомогою гумової фарби. Відкриваємо відерце, макаємо в фарбу пензлик і наносимо її щедрим шаром на деревину. Ми вибрали сірий колір. Така фарба лягає дуже добре, практично на будь-яку поверхню, заповнюючи собою усі порожнечі.
Після висихання на дошці утворюється міцне гумове покриття, яке не дозволяє волозі вбиратися в деревину, тим самим запобігаючи обтяженню конструкції та гниттю матеріалу. Наступне, що нам потрібно зробити, це обшити конструкцію ОСБ плитою, але спочатку її необхідно підпиляти до потрібних розмірів. Для цього ми беремо генератор, запускаємо його та підключаємо до нього електролобзик. Він без особливих зусиль перепилює ОСБ по заздалегідь нанесеній розмітці. Вручну ми не змогли б відпиляти так рівно, і це зайняло б набагато більше часу. Плити ми також захистимо тією самою гумовою фарбою. У цьому випадку буде найзручніше перелити її у ванночку і наносити за допомогою валиків. Покриваємо ту сторону ОСБ, яка контактуватиме з водою. Коли фарба висохла, перевертаємо плити пофарбованою стороною донизу. Саме в такому положенні їх потрібно закріпити до конструкції. Спочатку вкручуємо шурупи по периметру. А потім прикріплюємо ОСБ до розпірок. У нас вийшла ось така платформа, але поки що вона не плавуча. Щоб платформу зробити такою, нам знадобляться пластикові бочки. Ми взяли 6 штук по 75 літрів кожна. І за нашими розрахунками, така кількість бочок має утримати на плаву близько 450 кілограмів. Але закріпити їх одразу до платформи було б серйозною помилкою. Дивіться, якщо занурити бочку горловиною у воду і стиснути її, з неї почнуть виходити бульбашки, що свідчить про негерметичність. Тому перед тим, як закріпити бочки до платформи, їх потрібно зробити повністю герметичними. Відкручуємо всі кришки. Беремо антисилікон, наносимо його на ганчірки та знежирюємо різьбові з'єднання. Потім беремо вологостійкий герметик і наносимо його спочатку на різьби бочок. А потім на кришки.
Після цього намертво закручуємо кожну бочку. Проводимо перевірку на герметичність після всіх маніпуляцій. І тепер бочка нічого не пропускає. Прикладаємо бочку до платформи та намічаємо навколо неї 4 місця підкріплення. Оскільки всього бочок 6, повторюємо цю процедуру ще 5 разів. На місцях цих міток потрібно зробити продовгуваті отвори. Спочатку за допомогою шуруповерта та великого свердла сверлимо кілька звичайних, а потім розсвердлюємо їх до потрібної форми. І так на кожній мітці. На щастя, ОСБ-плита дуже м'який матеріал, і підготовка отворів не становить складності. Отвори готові. Щоб закріпити бочки до платформи, будемо використовувати ось такі стяжки для кріплення вантажів на автомобілях. Перевертаємо платформу та протягуємо стяжні ремені через усі отвори. Прикладаємо першу бочку та фіксуємо її до платформи. Так само закріплюємо всі інші, щільно затягуючи ремені, щоб бочки нікуди не відпливли. Ось тепер платформа буде плавучою, можемо перевертати її назад та продовжувати будувати. ОСБ-плита знадобилася для закріплення бочок до платформи, а тепер займемося підлогою. Для неї беремо дошки потрібного розміру, прикладаємо першу і прибиваємо її невеликими цвяхами по краях та посередині, намагаючись попасти у розпірки. Інші дошки укладаємо так само, стежачи, щоб вони щільно прилягали одна до одної. Продовжуємо до краю платформи.
Підлога майже готова. Залишилося захистити її від вологи. Для цього найкраще підійде яхтний лак. Саме ним покривають палуби на яхтах. За допомогою пензликів наносимо лак на дошки щедрим шаром, ретельно втираючи його в деревину, щоб він глибше проник і надовго захистив матеріал. Крім захисних властивостей, лак надав дошкам гарного теплого відтінку та приємного блиску. Якби ми майстрували пліт, на цьому будівництво можна було б завершити. Але попереду ще дуже багато роботи, тож можна відпочити фізично і попрацювати трохи розумово. Наприклад, на Po Trade, одній із найсучасніших та найрозвиненіших трейдингових платформ. Спершу потрібно пройти реєстрацію, вона максимально швидка та проста. Під час цього не забудьте ввести наш промокод, щоб отримати бонус при поповненні. Наступний крок – торгівля. Досвідчені трейдери можуть застосовувати власні стратегії, а новачкам Po Trade допоможе швидко влитися у процес. Достатньо копіювати угоди професіоналів, щоб почати отримувати дохід. Зовсім недавно на Po Trade додали нову функцію – Ультрейд. Вона дозволяє торгувати навіть без власних грошей. Тут є великий вибір торгових пар, безкоштовне навчання та всі зручні методи поповнення й виведення. Платформа доступна на будь-яких пристроях. Посилання на Po Trade у закріпленому коментарі. Але так як наша мета побудувати плаваючий будинок, переходимо до другого етапу – створення каркасу самого будинку. Для нього нам знадобиться брус. Електролобзиком підпилюємо його до потрібних розмірів. Беремо два бруси довжиною 190 см і прикручуємо до них один двометровий, а другий коротший на 20 см. Це дозволить у подальшому зробити косий дах. У центрі квадрата, що вийшов, кріпимо ще два бруси по 184 см з відстанню пів метра один від одного. Між ними встановлюємо дві перегородки. Повинна вийти така деталь. Споруджуємо ще одну ідентичну. Потім обидві деталі прикручуємо до плавучої платформи великими шурупами.
Дві частини каркасу необхідно з'єднати між собою. Ззаді прикручуємо один брус, до якого вертикально кріпимо два бруси за допомогою невеликих кутників та шурупів. Спереду також прикручуємо поперечину і два вертикальні бруси вниз із невеликою розпіркою між ними. Це буде дверний отвір. В кінці закріплюємо два бруси у верхній частині каркасу. За них триматиметься дах. Каркас будинку готовий. Ми передбачили всі необхідні отвори. Приблизно за такою ж технологією будують екобудинки. Другий етап будівництва позаду. Тепер час переходити до третього – зашивання каркасу та перекриття даху. До нижньої частини каркасу прикручуємо обрізки ОСБ плити. А для верхньої частини ми взяли легку вагонку, прикладаємо першу дощечку до задньої стінки та фіксуємо її крихітними цвяхами. Другу укладаємо рівно в перший замок і так само прибиваємо. Робота з вагонкою дуже нагадує збирання пазла, де потрібно правильно підбирати деталі, щоб вийшла готова картина. Бічні стінки обшиваємо вагонкою, враховуючи віконні отвори. Також прибиваємо вагонку до лицьового боку каркасу. Стіни вже стоять, але їх, як і решту деревини, потрібно захистити від вологи. Відрізок вагонки використовуємо як трафарет і акуратно проходимо по краях ОСБ плит внизу каркасу, намагаючись не зафарбувати вагонку. Пензликом фарбуємо всі краї. А потім проходимось по ОСБ валиками. Низ будинку буде покритий вже знайомою вам гумовою фарбою, адже саме ця частина найбільш уразлива, і її потрібно ретельно захистити. Зафарбовуємо ОСБ і всередині будинку. А щоб захистити і пофарбувати вагонку, ми взяли просочення для дерева, схоже на те, що використовували під час виготовлення підводної рушниці. За допомогою пензликів наносимо засіб на стіни з обох боків.
Вагонка набуває гарного горіхового відтінку та ізоляції від грибків. Після стін пора зайнятися дахом. У якості покрівельного матеріалу ми будемо використовувати профнастил, такий самий, який застосовують при перекритті справжніх будинків. Вилазимо нагору по драбині, укладаємо профнастил. І для його закріплення використовуємо покрівельні шурупи, підібрані в колір матеріалу. Надійно фіксуємо профнастил по периметру всього каркасу. Другий лист укладаємо внахлест на перший, щоб запобігти протіканню, і ретельно прикріплюємо. Дах майже готовий. Залишається тільки замаскувати некрасиві краї декоративними кутниками. Прикручуємо їх з обох боків, а спереду і ззаду залишаємо без кутників, щоб дощова вода могла вільно стікати. Дах вийшов непоганий. Правда, хотілося б козирок побільше. Можливо, у майбутньому його продовжимо. А так дах точно не протече і дощ не зможе потрапити всередину. Залишився останній етап будівництва – встановлення вікон і дверей, а також завершення різноманітних косметичних деталей. Для виготовлення вікон ми використаємо оргскло, так як воно значно легше, ніж звичайне, і з ним простіше працювати. Лист акрилу прикладаємо до віконного отвору, притискаємо його дерев'яною рейкою і закріплюємо цвяшками. Такі рейки прибиваємо по всьому периметру скла, надійно фіксуючи його до стіни. Знімаємо захисну плівку. І перше віконце готове. За таким самим принципом встановлюємо друге. Вікна добре вписалися в екстер'єр будинку завдяки рейкам, пофарбованим в колір інших елементів. Тепер у будиночку стало світло та затишно. Після встановлення вікон переходимо до дверей. Цього разу для їх виготовлення ми взяли дерев'яний щит, який перед монтажем потрібно покрити тим самим просоченням, що й вагонку. Після того, як засіб увібрався, прикручуємо дверні петлі та ось таку ручку. Потім встановлюємо двері на місце. З внутрішнього боку кріпимо клямку, щоб у разі потреби можна було закритися зсередини вночі. Ці негарні стики варто було б замаскувати. До зовнішніх кутів будиночка прикручуємо декоративні кутники, такі самі, як кріпили на дах. Вони чудово приховали нерівні спили на вагонці. А щоб замаскувати стик вагонки та ОСБ, ми прибиваємо пофарбовані рейки як налічники.
Будинок став виглядати набагато акуратніше та естетичніше, нічого більше не впадає в око, але не завадило б зробити перила на терасі, щоб випадково не впасти у воду. Для цього прикручуємо кілька брусків за допомогою монтажних кутників, потім кріпимо до цих стовпчиків бруски горизонтально. Перила також покриваємо гумовою фарбою. Тепер на терасі буде безпечно перебувати та рибалити з неї. Будівництво плаваючого будинку закінчено. Як на мене, наша ідея реалізована на всі 100%, а то й краще. Будиночок виглядає дуже красиво. Особливо подобається поєднання кольорів матеріалів. Але зараз настав найвідповідальніший момент. Попливе наш будинок чи ні? Давайте дізнаємось. Будемо чесні, він вийшов важкуватим, незважаючи на те, що ми вибирали найлегші матеріали. Тому нам довелося за кадром додати ще дві бочки під задню частину будинку, щоби він не завалювався. Настав час сплавляти будиночок. Акуратно штовхаємо його до водойми і спускаємо на воду. Будиночок тримається на плаву, це вже добрий знак. Спробуємо залізти на нього. Мене запросто витримує. І навіть із двома людьми він залишається на плаву. Нашу мрію можна вважати здійсненою. Будиночок плаває, вийшов досить стійким та просторим. Залишилося лише облаштувати його зсередини, обладнати двигуном та провести на ньому 24 години з риболовлею. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити це. До нових зустрічей!